Вітаю вас, шановні вінничани. Сьогодні гість нашої програми – голова Вінницької обласної ради Сергій Михайлович Свитко. У студії працює журналіст Ірина Булгакова. Доброго дня. Доброго дня, Сергію Михайловичу.
Добре здоров'я, шановні вінничани.
Перше моє запитання до вас таке. двадцять шостого березня у Вінниці відбувся форум міжрегіонального співробітництва та інвестицій. Цей форум зібрав багато представників бізнесу, зокрема з Донецької і Луганської областей. Що ви могли б сказати щодо підсумків цього форуму? Які його результати?
Ну, перш за все, я хотів би сказати, що ми живемо досить непростий час, існують зовнішні виклики, це війна на Сході, внутрішні виклики. І, звичайно, в такий непростий час досить важко залучати інвестиції в країну, зокрема і на Вінниччину. Хоча наша Вінниччина, хочу сказати, демонструє сьогодні досить показ-, позитивні показники з точки зору розвитку сільського господарства, промисловості, будівництва. Хотів би зазначити, що минулий рік, я вважаю, був в цілому успішний, тому що вдалося залучити інвестиції на суму більше одного мільярда гривень. Але крім зовнішніх інвестицій, важливо внутрішні інвестиції. І враховуючи те, що на Україні в Донецькій, Луганській областях було зареєстровано більше ста сорока п'яти тисяч підприємств, а із них приблизно сорок тисяч сьогодні зупинили свою роботу у зв'язку з зовнішньою агресією, у зв'язку з тим, що втрачені ринки на Сході у Росії, то було важливо залучити інвестиції в ці внутрішні із Донеччини, Луганщини на Вінниччину. Тому цей форум, я вважаю, що був надзвичайно важливим, корисним, потрібним як для бізнесу і економіки Вінниччини, так і для всієї України. Хочу сказати, що на форумі, у форумі брало участь більше шістдесяти підприємців з Луганської та Донецької областей, а була підписана угода про співробітництво між Європейським Союзом і Департаментом регіонального економічного розвитку Вінницької обласної державної адміністрації. Було підписано угоду про надання гранту у розмірі триста двадцять три тисячі євро для створення центру адаптації переселенців та підприємців із зони АТО та Криму. Реалізації, реалізація цієї програми дасть можливість залучити більше одного мільйона, одного мільйона двісті тисяч євро в область для того, щоб активізувати діяльність бізнесу, зокрема і не тільки Донецького, Луганського, але також і місцевого вінницького бізнесу.
Сергій Михайлович, в цей такий важкий, складний економічний час, наскільки наша область може розраховувати на якісь нові цікаві інвестиційні проекти?
Ну, знаєте, гроші люблять тишу. От сьогодні все-таки, ще раз кажу, непростий час, Україна в стані війни, тому, звичайно, що інвестори дуже обережні для того, щоб ухвалювати такі рішення про виділення коштів, інвестицій в економіку України, і, зокрема, Вінниччину. Але частина підприємців все-таки ризик, ну, йдуть на певні ризики, от, і все-таки ми їх переконуємо, що Вінниччина є стабільною областю. Ось, і тому у нас є шанси отримати інвестиції за кордону, над цим працюємо, є перспективи.
Ось один такий цікавий момент. На тридцять четвертій сесії Вінницької обласної ради з вашої ініціативи було ухвалено рішення про обмеження використання генетично модифікованих організмів на території Вінницької області. Чи не боїтесь ви, що це рішення, воно відпугне, злякає потенційних інвесторів, може злякати, які, можливо, хотіли інвестувати в виробництво якоїсь продукції на території Вінницької області, а продукція могла бути пов'язана з генетично модифікованими організмами? Це перший момент. І другий момент, що саме мається на увазі під цим рішенням? Що чекати Вінницькій області від цього рішення депутатів облради?
Дякую, дуже гарне запитання. Хотів би перш за все зазначити, що сьогодні немає однозначності в середовищі науковців щодо впливу генетично модифікованих організмів на здоров'я тварин і людей. Частина науковців, проводячи дослідження над тваринами, прийшли до висновку, що вживання генетично модифікованої продукції, їжі, кормів призводить до низки захворювань у тварин піддослідних, зокрема, розвиваються онкозахворювання, друге, третє покоління набуває стерильності, причому, якщо в друге покоління це незначні цифри, то вже третє покоління майже сто відсотків стерильність. Є проблема з тим, що з'являються піддослідних тварин і інші захворювання, таких як цукровий діабет, ось, і, і ряд інших захворювань. Тому фактично, на моє переконання, людство сьогодні здійснює експеримент, наслідки невідомі застосування генетично модифікованих організмів. Генетично модифіковані організми ще негативно впливають на біосферу. Не буду на цьому зупинятися, і акцентувати увагу, але хочу сказати, що переконаний, що абсолютно правильне рішення було сесії обласної ради, що ми заявили, проголосувавши на сесії, про те, що Вінниччина є вільною від генетично модифікованих організмів. Це рішення є поки що декларацією. Воно не набуло, так скажемо, законної сили, тому що існують законодавчі закони в Україні, наприклад, закон про біобезпеку, де фактично передбачено використання генетично модифікованих організмів і ці функції щодо ліцензування такої продукції, рішення покладені на Кабінет міністрів України. І Кабінет міністрів ухвалює рішення щодо вирощування генетично модифікованих організмів, їх використання, транспортування і зберігання. Ми звернулися з відповідним листом від імені обласної ради до Верховної Ради України, до Кабінету міністрів України з проханням, щоб ввести обов'язкову державну реєстрацію генетично модифікованих організмів або продукції, що має у складі Г М О, здійснювати належним чином порядок ліцензування генетично модифікованих організмів. От ми вимагаємо, щоб був створений спеціальний державний орган, який би здійснював належний контроль з цього питання. І важливим є періодичний контроль за продуктами харчування. У нас в державі, я переконаний, належного контролю немає. Я звертався як депутат обласної ради ще у дві тисячі тринадцятому році до відповідних органів, які здійснюють контроль за в межах своєї компетенції за вмістом Г М О. Так ось є підтвердження того, наприклад, лабораторія обласної СЕС підтверджує, що в продуктах харчування, зокрема в рослинницькій продукції, було до десяти відсотків Г М О. Це крупи кукурудзи, це соя. Є інформація, що Г М О знаходиться в продукції овочівництва, зокрема в картоплі. І ріпак має генетично модифіковану основу. Таким чином, сьогодні можна стверджувати, що завозиться насіння, що має генетично модифіковані організми в своєму складі. От.
Сергій Михайлович, я вибачаюсь, скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, в цьому рішенні Вінницької обласної ради, якщо я помиляюсь, ви мене виправите, там було рішення, що у школах, у закладах освіти заборонено продавати, реалізовувати продукти з вмістом Г М О. І це є компетенція дійсно на території області Вінницької там, обласної ради. Це рішення, воно реально до виконання?
Так, в рішенні зазначено, що для дитячих дошкільних навчальних закладів, а також для комунальних закладів охорони здоров'я рекомендується, значить, не заборонено використовувати генетично модифіковані організми. От, ну, на моє, на мою думку, тут є питання щодо контролю за якістю продукції, тому що, наприклад, обласна лабораторія санепідемстанції за рік визначає приблизно триста, максимум п'ятсот зразків відповідної продукції. І ми не можемо охопити достатню кількість продукції для того, щоб мати об'єктивну інформацію. Тобто виборка триста-п'ятсот зразків є недостатньою для того, щоб мати достовірну інформацію про реальний стан е, наявності ГМО в продуктах харчування. Але увагу необхідно, е, так скажемо, сконцентрувати якраз саме на цих закладах. От, це дитячі, дошкільні заклади, тому що це майбутнє нашої держави.
Я ще, я ще хочу висвітлити одне таке питання.
Молодь
Нещодавно на зустрічі, на вашій зустрічі з директором Донецького національного університету, а я нагадаю, що Донецький національний університет працює у Вінниці з листопада минулого року, було піднято питання про забезпечення житлом викладачів цього університету, оскільки житла в них немає, вони знімають, студенти не мають житла також, не мають гуртожитків, в принципі, більшість. Ви запропонували збудувати, виділити земельну ділянку для будівництва ну, академічного містечка, так, для викладачів Донецького університету, ну, можливо, навіть і студентів.
академічного містечка.
Скажіть, будь ласка, де ви, де ви бачите, що має бути ця ділянка і, ну, наскільки це реально зробити?
Ви знаєте, я думаю, що для Вінниччини це велика честь, що Донецький національний університет – це такий непростий для нас час, все-таки перебазовано до Вінниці, я би так сказав, університет в екзилі, у вигнанні. Так? Зрозуміло, що цей університет є потужною науковою такою навчальною базою. Мені відомо, що сімдесят шість докторів наук, більше двохсот п'ятдесяти кандидатів наук – це потужна така команда, яка прибула сьогодні на, на, на Вінниччину. Але зрозуміло, що дуже багато проблем в зв'язку з адаптацією цього навчального закладу на Вінниччині, і такі глобальні проблеми для них – це приміщення для навчань студентів, лекційні, лабораторні аудиторії. І сьогодні університет змушений працювати в такому режимі, що у дві-три зміни студенти навчаються в цьому закладі. От, тобто площу необхідного аудиторного фонду збільшити приблизно в два-три рази. Окрім того, друга проблема – це проблема наповнення лабораторій необхідним обладнанням. І за підрахунками науковців університету потрібно для цього десь приблизно сорок шість мільйонів гривень. І це дуже велика сума, яку має знайти держава.
Вибачте, але коли Донецький університет приїздив, переїздив у Вінницю, було зазначено, що на рахунках цього університету є доволі значна сума. Якщо я не помиляюсь, там досить багато мільйонів. Невже за рахунок власної бази університет не може придбати технічне обладнання, оснастити лабораторії? Чи це нереально?
Знаєте, є постанова Кабінету міністрів яка була видана ще рік тому, яка робить певні обмеження щодо закупівлі обладнання. Mm-hmm. І тому зараз, наскільки мені відомо, керівництво облдержадміністрації звертатиметься до Кабінету міністрів для того, щоб зробити певні преференції для навчальних закладів, для тих навчальних закладів, які сьогодні є у вигнанні. Ось, і хотів би зазначити, що ще одна важлива проблема університету – це, звичайно, відсутність житла для викладачів, співробітників університету. Це приблизно сімсот, сімсот людей, які переселенців з Донецька. Тому е, зараз створена робоча група, яка вивчає всі ці проблеми. До складу робочої групи е, входять представники виконавчої влади, департаментів та управлінь обласної державної адміністрації, є представники від обласної ради, з управління комунальною власністю в тому числі. І будуть розроблені варіанти, яким чином надати приміщення для аудиторного фонду, для гуртожитків студентських. Певні у нас є в цьому, скажімо, ідеї і, і будуть напрацювання. Ну і, звичайно, в ідеалі варто було би виділити земельну ділянку, побудувати містечко академічне. Я читав деякі засоби інформації, досить скептично, критично оцінюють мою цю ідею і пропозицію, але мені видається, що, по-перше, питання підтримки Донецького університету – це питання, яке стоїть на контролі особисто президента України. Як ви знаєте, двадцять восьмого лютого він побував в університеті, і Петро Порошенко, звичайно, людина серйозна, відповідальна. Я думаю, що буде підтримка на державному рівні серйозна, і можна розраховувати на підтримку і Європи. От тому разом, спільно, за підтримки територіальної громади, я думаю, ми можемо збудувати таке містечко. Розглядаються сьогодні питання земельних ділянок. Я думаю, що перш за все це прерогатива Вінницької міської влади, але і у нас теж свої бачення є в цьому відношенні. Не буду озвучувати зараз, але скажу, що ділянка має бути у Вінниці.
Тобто ділянка має бути у Вінниці?
Я думаю, що я переконаний в тому, що ми повернемо землі, анексовані Росією, і Крим, і буде повернута Україні частина Донецької і Луганської областей, що з часом Донецький університет повернеться до Донецька, але ем, тут у Вінниці, напевне, буде філія університету і вже пускає коріння цей університет на нашій подільській землі.
Да, вони так сказали про це. Сергій Михайлович, у Вінницького державного педагогічного університету є гуртожиток, який два роки знаходиться в аварійному стані. Це гуртожиток номер два. На його відновлення потрібно щонайменше десять мільйонів гривень. Таких коштів у Вінницького педагогічного університету немає. Тому було попередньо прийнято рішення, що цей гуртожиток можна передати Донецькому національному університету, де могли б розміститися близько п'ятисот студентів. Сьогодні Вінницький педагогічний університет вийшов на вічі на Фонтанній площі перед педагогічним університетом, і люди, викладачі Вінницького педагогічного університету, вони, в принципі, проти передачі цього гуртожитку Донецькому університету. Як ви будете, ну, долучатися до вирішення цього конфлікту?
Я вперше від вас почув цю інформацію про сьогоднішні події. Я думаю, що, звичайно, залишається гострою проблема забезпечення гуртожитками всіх вузів Вінниці. Але у цьому випадку треба шукати компроміс і треба розуміти, що наші побратими, які повернулися з Донецької, Луганської області, у них був вибір, частина ж працівників університету Донецького університету залишилася там, а частина, напевне, і до Росії поїхала, були пропозиції працювати в інших вузах Росії. Тому тут на сьогодні є патріоти України, і я в цьому переконався, і відчув цей український дух в Донецькому університеті. І я переконаний в тому, що ми повинні допомагати і шукати компроміси, і вирішувати спільно проблеми, які сьогодні є у цього навчального закладу.
Сергій Михайлович, трошки зачепимо медичну тему. <clears throat> На початку вашої каденції на посаді голови обласної ради ви відзначилися боротьбою з корупцією у медичній сфері. Зокрема, з вашої ініціативи були звільнені головні лікарі Центру судово-медичної експертизи і дитячої обласної лікарні. Центр судово-медичної експертизи, там вийшла взагалі така складна історія. Залишився головний лікар на посаді. Аналогічна ситуація зараз прослідковується на базі обласної дитячої лікарні, куди хоче повернутися головний лікар, який, в принципі, ну, з заплямованою репутацією, я не побоюсь цього слова. Скажіть, будь ласка, ваші подальші кроки в медичній сфері Вінниччини і як ви оцінюєте ось цю ситуацію щодо можливого повернення головного лікаря обласної дитячої лікарні Тетяни Антонець на свою посаду, на, на свою попередню посаду?
Ну, ви знаєте, я би е, хотів наголосити на тому, що не повинен голова обласної, обласної ради, е, так скажемо, бути е, єдиним, да, єдиним е, борцем е, з корупцією.
Суддею.
От, е, є е, правоохоронні органи, на, на яких відповідно до чинного законодавства покладений обов'язок боротися з корупцією. Це прокуратура, це міліція і Служба безпеки України. Якраз ці структури повинні ефективно боротися з корупцією. На жаль, сьогодні ми не бачимо такої ефективної боротьби, на моє переконання, і це є дуже таким тривожним сигналом, тому що якраз відсутність ефективної боротьби з корупцією – це є фактор, який сьогодні дестабілізує ситуацію в державі. Бо корупція, вона як іржа, вона роз'їдає нашу державу, нашу економіку, довіри, довіру людей до влади. Я, з свого боку, те, що міг, і те, що можу, я роблю. Я Маючи таку можливість, я підписав розпорядження про звільнення тридцяти двох головних лікарів у травні минулого року, оскільки у них закінчився контракт. Я ініціював проведення, на мою думку, демократичного і прозорого обговорення кандидатур на заміщення вакантних посад. В обговоренні брали участь і трудові колективи, і представники громадськості, і засоби масової інформації досить так активно висвітлювали це обговорення. І депутатський корпус, чотири комісії брали участь в обговоренні кандидатур, ухвалювали рішення і давали пропозиції. Президія обласної ради також обговорювала кандидатури і давала пропозиції. Тому е, велика кількість людей була залучена до обговорення. Я скажу, що щодо окремих е, колишніх керівників комунальних закладів, то були претензії з боку громади. Цю позицію озвучували представники громадських організацій. Близько сімдесяти громадських організацій ми порахували, брали участь в обговоренні кандидатур. І щодо керівника колишнього Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні і Вінницького обласного центру медико-соціальної експертизи, щодо цих керівників була однозначно негативна оцінка їх діяльності громадськості. І тому я не підписав розпорядження про їх призначення на посади. Звичайно, мої рішення оскаржуються в судах, і ну, я думаю, що лакмусовим папірцем є ситуація в Вінницькому обласному центрі медико-соціальної експертизи, скорочено МСЕК. От, тому що коли ми виграли всі судові процеси, ми, це обласна рада, то були вчинені певні дії з боку виконавчої влади, попереднього керівництва виконавчої влади, облдержадміністрації, коли була змінена форма власності. Я з здивуванням дізнався, що заднім числом змінена форма власності і обласний МСЕК вже є не комунальною власністю, а державною власністю.
Тобто ви про це не знали? Абсолютно.
І ми про це не знали так. І закон, чинне законодавство передбачає певну процедуру, це цілий алгоритм дій, як перейти від комунальної власності до державної власності і навпаки, від державної до комунальної. Серед цих кроків дуже важливий один крок – це е, рішення сесії обласної ради. Сесія мала би ухвалити рішення про передачу комунального закладу е, до державної форми власності. Такого рішення не було. Тому, на моє переконання, вчинений злочин, відкрите кримінальне провадження, але, на жаль, ця справа розслідується дуже повільно. Сьогодні е, я буду наполягати на тому, що ми винесли на розгляд сесії обласної ради, а перед цим провели відповідне обговорення кандидатур. І я думаю, що влітку ми затвердимо керівника комунального закладу МСЕК на сесії обласної ради. Що стосується обласної дитячої клінічної лікарні, то Попередній керівник цього закладу, на моє переконання, мала проблеми із законом. Порушено кілька кримінальних справ за зловживанням службовим становищем цього керівника. От мушу сказати, що колектив провів збори. Минулу п'ятницю до мене звернулися з листом, що колектив хоче, щоб на посаді головного лікаря був Василь Паненко, новопризначений головний лікар. От, я вважаю, що новий керівник справляється зі своїми обов'язками, є багато позитивного в його роботі. От, що стосується інших закладів, то сьогодні існує багато проблем в охороні здоров'я. Я хотів би озвучити головну проблему – відсутність коштів. Сьогодні люди, на жаль, не можуть отримати тієї допомоги медичної, на яку вони в повній мірі могли б розраховувати. Я хочу нагадати, що Конституція передбачає безкоштовність медичного обслуговування. От. А сьогодні для того, щоб отримати на належне лікування, приходиться людям платити із власної кишені.
Ну, час ефіру, в принципі, добігає кінця, але я не можу не поставити вам ще одне таке цікаве питання. Знаю, що воно для, для вас дуже таке болюче. Це тема національної пам'яті у Вінниці. Що робиться у цьому напрямку для відновлення історичної справедливості? Я знаю, що ви були одним з тих, хто, наприклад, не підтримує проведення розважальних заходів на території Центрального парку імені Горького у Вінниці, оскільки там є могили людей, які були розстріляні ен ка ве ес у період тридцять сьомого і пізніше років, а вже в період Великої Вітчизняної ці могили, це питання підняли, на жаль, німці, тобто навіть не радянська влада. Що робиться вами щодо національної пам'яті, відновлення національної пам'яті у Вінниці?
Я думаю, що це дуже важливе питання нашого самоусвідомлення, хто ми є, чи ми є українці на своїй землі, чи все-таки ми є такою, знаєте, нацією рабів. Бо відомо, що раби не знають своєї історії. Це відомий вислів німецького філософа Канта. Раби не знають своєї історії. Ми повинні знати свою історію. І, ви знаєте, питання болюче, тому що вже ми будемо відзначати двадцять четверту річницю незалежності України, а сьогодні в містах і селах ще є вулиці, які носять імена ем,
Діячів радянської епохи.
діячів радянської епохи, тих, тих, хто знищував український народ, організовував голодомори, репресії.
Ну, ось ми з вами якраз знаходимося.
От, і в центральній вулиці, як правило, це вулиця Леніна, є вулиці Свердлова, Блюхера, от, і інших, інших осіб, які знищували українців. От, тому це питання принципове. Обласна рада ухвалила рішення щодо декомунізації області. На жаль, це питання сьогодні належним чином все-таки не вирішується. Я планую, що ми на одному з найближчих засідань Координаційної ради при голові обласної ради з питань місцевого самоврядування розглянемо, яким чином реалізується рішення обласної ради з цього питання. І, звичайно, якщо ми кажемо про цю проблему, то в контексті цієї проблеми є і проблема Вінницького парку культури та відпочинку імені Горького. Дуже відомий парк у всьому світі, тому що це було місце масового поховання жертв політичних репресій. Ось е- німецька окупаційна влада визначила тридцять п'ять могил на території парку і було розкрито чотирнадцять могил. Тобто сьогодні в парку знаходиться щонайменше нерозкритими двадцять одна гуртова або братська могила. Я кажу, що найменше, тому що в німецьких звітах вказувалося про те, що площа парку достатньо велика, не до кінця була обстеженою, тому, можливо, не тридцять п'ять могил, а більше. От, е, німецька окупаційна влада за участю громадськості здійснила перепоховання, от, розкривши ці братські могили, і було перепоховано дев'ять тисяч чотириста тридцять два тіла. За іншими даними, дев'ять тисяч чотириста тридцять дев'ять тіл. Це переважно селяни, які, звичайно, стали жертвами політичних репресій. Отже, сьогодні в парку знаходиться, за підрахунками науковців, від двох до п'яти тисяч тіл невинно убієнних, і наголошую, тих людей, які боролися з комуністичним режимом, а отже і героїв, невшанованих. Їхні могили знаходяться під асфальтом, і неприпустимим є відзначення різних свят, на моє переконання, у парку, в тому числі державних свят. Тому напередодні Дня Незалежності я виступив з такою заявою про неприпустимість відзначення цього великого державного свята на кістках. Ось, але і, власне, виконавча влада дослухалася, але вже коли був Новий рік, то міська влада, на жаль, на моє переконання, на жаль, влаштувала святкування новорічних різдвяних свят, і це є не по-християнськи.
Зрозуміла ваша точка зору. На жаль, час нашого ефіру завершується. Ми дякуємо вам за те, що ви нас слухали, дивилися. Нагадаю, що гостем нашої програми був Сергій Михайлович Свитко, голова Вінницької обласної ради. Ведуча Ірина Булгакова. На все добре, хай вам щастить.